Значить, E R P – це така розшифровується абревіатура як Enterprise Resource Planning. Загалом це такі програмні продукти, програмні комплекси, які призначені для того, щоб бути єдиним простором, в якому працює підприємство. Тобто, якщо уявити собі компанію, в якій є закупівлі, продажі, яка має розраховувати зарплату, планувати логістику, виробляти щось, то насправді, насправді уявити сьогодні компанію, яка працює без софту, який підтримував би всі ці процеси і облікові політики, ну, напевно, вже нереально, так? І для цього от існує такий окремий клас систем, які є таким допоміжним, так, а іноді і основним інструментом для роботи всього підприємства. Тобто, якщо ми говоримо про, припустимо, там, відділ закупівель, то відділ закупівель може отримувати інформацію з E R P-системи про те, які матеріали, чи сировина, чи послуги необхідні підприємству. А зі свого боку відділ закупівель може там залишати і відображати інформацію про те, що вже закуплено, так, чи, чи планується закупити. Відділ, припустимо, продажів розуміє, який товар їде, так, який в нас товар скоро з'явиться, і таким чином розуміє, що вони можуть продавати, коли воно з'явиться і так далі. А фінансовий департамент, як такий, знаєте, парасоля над всіма іншими, отримує відповідну оперативну фінансову інформацію, яка необхідна власникам і топ-менеджменту для того, щоб приймати управлінські рішення і гнучко, так і швидко реагувати на всі зміни, які взагалі є в бізнесі. От, таким чином, можна сказати, що E R P-система – це такий, там по-різному називають, умовно, мозок, так, компанії, який допомагає компанії бути більш ефективною, автоматизувати процеси і отримувати оперативну інформацію. Ем, трошки е, тепер про те, з якою E R P працюємо ми. Оскільки в світі загалом E R P-систем існують, існує не, не одна, ні дві, там їх десятки, це точно, і вони дуже різняться. Є E R P-системи такі локальні, є E R P-системи світового, там, світового рівня. Так? Я, чому ж ми обрали саме цей продукт, який тут знизу логотип, так, Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять Business Central? По-перше, це дуже розповсюджений продукт, його в світі двісті тисяч компаній користуються Business Central. Взагалі, якщо про продукт говорити, в нього дуже давня історія, він народився в Данії ще тридцять років тому, і потім в дві тисячі другому році був придбаний корпорацією Microsoft, і з тих пір Microsoft інвестує в розвиток системи, в розширення функціональності, в зміну технологій і так далі. Тобто наразі ми віримо, окрім того, що в сам продукт, ми віримо в вендора, так, Microsoft, який є одним з лідером взагалі в ай ті-сфері, світовим лідером, і який щорічно інвестує в, і в кібербезпеку, і в розвиток функціональності, і так далі.
Цей продукт цікавий тим, що є ком'юніті таких компаній, як ми в світі, да, оскільки продукт з міжнародним ім'ям, і ці компанії, вони виробляють, вони розробляють певні додатки до Business Central, такі, які дозволяють зробити його функціональність ще цікавішою нашим замовникам. І от на сьогодні є окремий маркетплейс, який називається AppSource, і от сьогодні там налічується десь порядка шести тисяч додатків. Тобто ми працюємо, ми українська компанія, але насправді працюємо на міжнародному ринку, так, оскільки працюємо з іноземним таким міжнародним продуктом. Трошки тепер давайте перейдемо до того, чому ця взагалі сфера може бути цікава людям, які хочуть змінити професію, так, чому вона може бути цікава студентам. Ну, тут варто що зазначити, що в E R P-сфері, в E R P-консалтингу є дві ключові позиції, про які зазвичай йде мова. Це E R P-консультанти і E R P-розробники. Сьогодні, маючи обмежений час, ми більше поговоримо про позицію E R P-консультанта, але якщо вам буде цікаво дізнатися про E R P-розробника, ви можете пошукати інформацію, в тому числі у нас на сайті. І трошки ми зачепимо все одно і E R P-розробники, щоб у вас була загальна уява. Значить, хто такий E R P-консультант? Значить, чим він займається? E R P-консультант – це людина, яка має а, прийти до нашого клієнта, до певної компанії, дізнатися для початку, як побудовані бізнес-процеси, як, яка облікова політика прийнята в компанії, які звіти використовуються і для чого, чому саме такі. Так? Тобто це людина, яка має провести аналіз вимог, аналіз бізнес-процесів і е, зрозуміти всі деталі про діяльність компанії для того, щоб потім перейти до наступного кроку. А наступний крок – це налаштувати E R P-систему. Тобто E R P-консультант, він має дізнатися вимоги для того, щоб потім налаштувати е, певним чином ті е, вимоги в E R P-системі, так? Бо варіантів налаштувань умовно безліч, і в залежності від того, що потрібно конкретному клієнту, консультант, дуже гарно знаючи, дуже глибоко розуміючи функціональність E R P-системи, розуміє, яким чином зробити ці налаштування. Дуже часто буває так, що ті вимоги, які озвучує конкретний клієнт, вони є специфічними, і вони не входять в межі тої функціональності, яка постачається від Microsoft. Так? І тут можуть працювати або ті додатки, про які я до цього казала, там про шість тисяч зазначала, так? Тобто, наприклад, це компанія, яка працює в певній сфері, і є окремий додаток, який розширює функціональність Business Central для конкретної галузі, наприклад, там, виробництво кабелю, так, або виробництво, я не знаю, чогось там, дереви, з деревини чогось, так, там столів, припустимо, є специфіка.
І R P-консультант, в принципі, може знайти ці додатки або може, може бути вирішено створити так звані кастомізації, так, або модифікації, розробки, по-різному їх називають. Це що? Це коли ми для наша команда для певного клієнта розробляємо окремі функції в І R P-системі так, щоб вони, І R P-система покривала ці специфічні вимоги, які є у цієї конкретної компанії. А специфічні вони чому? Тому що це або вимоги якоїсь галузі, або вимоги конкретної компанії, бо кожна компанія має специфіку, особливо в управлінському обліку, так, якісь там специфічні правила ведення обліку, не знаю, наприклад, основних, основних засобів або специфіку в розрахунку собівартості. Ну, це, це як приклади. Якщо вирішено, що треба буде робити кастомізації, що робить І R P-консультант? Яка його тут задача, так, місія? І R P-консультант має поставити задачу І R P-розробнику. Зробити це має технічною мовою, давайте назвемо її так. Тобто І R P-консультант – це людина, яка з одного боку вдало професійно спілкується з клієнтом, так, розуміючи бізнес-мову, а з іншого боку вміє спілкуватися з І R P-розробниками технічною мовою. І R P-консультант навчає користувачів. Так? Наша мета така, щоб на момент, коли компанія переходить на нову І R P-систему, вона, люди були підготовлені, так? Бо дуже важливо, щоб діяльність компанії в момент переходу не зупинялася. Для того варто дуже ретельно користувачів навчити. Це теж робить І R P-консультант, тобто він є тренером в тому числі. І коли система вже запущена, І R P-консультант надає послуги з, виконує задачі з підтримки, встановлення там оновлень і так далі. Так? Ну і плюс компанії всі на місці не стоять, змінюються бізнес-процеси, вимоги, і тому в процесі підтримки теж можуть, можуть виникати нові вимоги, які треба правильно продумати і реалізувати в системі. Що важливо, да, підсумую, в принципі, напевно, тут частково те, що я до цього розказала, але так, щоб, щоб відповісти повністю на питання, які ж знання і навички взагалі необхідні І R P-консультанти. Перше, це навичка бізнес-аналізу, так? Тобто, як я сказала, І R P-консультант має розбиратися, має проінтерв'ювати ключових користувачів, дізнатися вимогу і правильно її реалізувати. Друге, для нас дуже важливо знання англійської мови, це важливий аспект. Чому? Тому що ми займаємось продуктом міжнародним. Багато документації, відеоуроків від Microsoft англійською мовою, і тому важливо, щоб рівень англійської був щонайменше intermediate і вище. Для нас важливо, щоб людина була готова к професійній комунікації. Так, ай ті-консалтинг, і ар пі-консалтинг – це сфера професійних послуг, і тут важливо, щоб ми були орієнтовані на професійну комунікацію, вели коректну, там, швидку і так далі комунікацію з нашими клієнтами і партнерами.
Важливо розуміння, що таке підприємство, як воно функціонує. Тобто треба розуміти добре, якщо людина, наприклад, там розуміється на економіці підприємства, на бухобліку і, і так далі. Так, трошки ще зачепимо це на наступних слайдах. Технічні знання. Чудово, якщо, як я казала, якщо консультант вміє спілкуватися технічною мовою з розробники, з розробником, тоді легше насправді працюється всій команді. І увага до деталей та розвинені soft skills, починаючи з, не знаю, там, з емпатичності, бажання допомогти, командної роботи і так далі. Знову ж таки, ми знаходимося в сфері професійних послуг, тому це критично важливі скіли. Так, вибачте, перестрибнула. Е, значить, про перехід в сферу E R P, прихід і перехід, <laughs> да, там для кого як, в сферу E R P консалтингу, чому це може бути цікаво, чому, чому тут це може бути перспективно? Ну, перше, великий попит на ринку праці на гарних професійних E R P-консультантів. Так? Е, якщо E R P-консультант має досвід впровадження, це людина, яка, як я казала, вже з одної сторони знає про підприємство, з іншої має технічний, технічне розуміння, то це та людина, яка точно буде, на яку точно буде попит, так скажімо так. Друге, конкурентна заробітна плата. Порівняно з іншими сферами, сфера E R P-консалтингу доволі гарно компенсується, тому це важливий аспект. Далі, це сфера, в якій немає точки, по собі можу це сказати і підтвердити, немає точки, коли ти можеш сказати, що ти знаєш все. Коли тобі здається, що ти знаєш все, ти долучаєшся до нового проєкту з компанією зі сфери, з якою ти до цього не працював, і ти розумієш, що попереду ще багато нового, того, що ти не знаєш, не стикався і навіть не думав, що таке взагалі може бути. Так? Окрім цього, розвивається продукт. І регулярно, якщо говорити про Business Central, два рази на рік виходять, виходять оновлення до Business Central. Це не так, що це зовсім інший продукт кожні півроку з'являється, але виникають нові функції, яких ми маємо, про які ми маємо знати, бо це те, що ми маємо передавати нашим клієнтам, так, щоб вони були більш задоволені продуктом насправді. Ну і останнє, дуже важливо, це про різноманітність. Так? Тобто, якщо ви людина, яка хоче різноманіття, яка дуже швидко втомлюється від одноманітної роботи, не хоче рутини, то E R P-консалтинг – це саме та сфера, тому що, якщо говорити про E R P-консультанта, окрім того, що клієнти з різних сфер, так, це дуже цікаво, ти спілкуєшся з людьми різних позицій, як правило, це середній рівень плюс, там середній рівень плюс, C-level, то ще і, як я казала, дуже різні задачі. Там сьогодні ти проводиш інтерв'ю, завтра півдня, так, або після обіду ти спілкуєшся з розробником, а завтра в тебе якась презентація, післязавтра тобі когось треба навчити. Тобто сам набір задач, які виконують, які виконують E R P-консультанти, насправді дуже різниця. Тому це дуже різноманітна робота.
Далі хочу сказати про, в тому числі, наш досвід, так, наш досвід спеціалістів, які приходили в цю сферу з різних інших професій. І тут от зазначені різні варіанти, з якими ми стикалися, так, я впевнена, що їх може бути, опцій тих може бути і більше. Ну, кого ми тут можемо зазначити? Хто, у кого може вийти, бути гарним і достатньо відносно легко переключитися так в цю сферу. Це фахівці з бухгалтерії фінансів, це люди, які вже знають, як підприємства функціонують. Якщо вони, як правило, дуже розуміють ключових користувачів, тому це дуже гарний може бути тут результат. Так? Люди, які аналітики бізнес-процесів, вони могли до цього займатися іншими і ар пі-системами або взагалі не тільки і ар пі-системами. Так? Тобто в цілому ці люди розуміють, швидко розуміють, да, про і ар пі, розуміють, як проводити аналіз процесів, це одна з опцій. ай ті-фахівці. Отут, якщо говорити про ай ті-фахівців, це можуть бути системні адміністратори, програмісти. Як правило, вони перекваліфікуються в і ар пі-розробників, тобто і ар пі-розробник – це людина, яка отримує завдання і має створити, написати код, нові об'єкти в системі для того, щоб розширити функціональність системи. Так? От, тобто, якщо це людина, яка, припустимо, працювала до цього програмістом, в, там, в тому числі розробляла щось на інших, в інших продуктах, дуже нескладно перевчитися, да, має бути, напевно, тільки бажання. Менеджери проєктів, фахівці з логістики, управління ланцюгами поставок, спеціалісти з виробничих процесів. Якщо говорити про всіх, тобто ми говоримо про те, що люди, які, в принципі, з бізнесу, так, які працювали в компаніях бухгалтерами, фахівцями з логістики, закупівель, з продажів, там, технологами були, виробничими спеціалістами, всі вони можуть знайти насправді варіант розвитку в і ар пі-сфері. Так, тепер щодо так, про таке під, ще раз підсумовування, так, що необхідно для того, щоб бути хорошим і ар пі-консультантом. З того, що я ще не зазначала, напевно, тут про управління часом, про командну роботу. Управління часом чому важливо? Тому що ми працюємо з клієнтами, ми маємо виконувати професійні послуги, маємо виконувати все, що ми обіцяємо вчасно. Командна робота чому? Тому що і ар пі-проекти – це не проекти однієї людини, це однозначно проект, командна робота, і тому це має бути людина, яка, в принципі, комфортно себе почуває в командній роботі. Так, ну і гнучкість, тут хочу підкреслити ще останній пункт, гнучкість і готовність до навчання. Як я казала, це сфера, де постійно треба навчатися, і коли в тебе рік досвіду, і коли в тебе п'ять, і коли сім. І цього має хотітися, да, для того, щоб це в якийсь момент вам не було вже там таким, що чим не хочеться займатися. Е, якщо говорити про переваги роботи саме в нашій компанії, давайте я тут трошки хвилинку зупинюся. Значить, ми працюємо дистанційно, можна працювати, в принципі, більшість нашої команди знаходиться в Києві, Але і ми періодично зустрічаємось командою для і робочих якихось мітингів, і для так, просто неформального спілкування. Але, в принципі, ми доєднуємо людей до команди, які знаходяться і в Україні, в інших містах, і в тому числі не в Україні. Для людей, які приходять до нас, ми з першого дня призначаємо ментора. Ментори – це люди з практичним досвідом, тобто це, припустимо, E R P-консультант з великим досвідом або E R P-розробник з великим досвідом, які з першого дня є вашою точкою контакту, які допомагають, контролюють, допомагають і так далі. Для кожної людини, яка до нас прийшла, ми розробляємо індивідуальний план навчання. Чому індивідуальний? Тому що люди дуже з різним бекграундом до нас потрапляють, і тому комусь треба довчити технічну сторону, так, питання, а комусь треба довчити бухгалтерію. Тому ми до кожної людини підходимо індивідуально. Ми фінансуємо професійні сертифікати від Microsoft, якщо вони необхідні. Ми забезпечуємо регулярні сесії з ейч ар, тімлідом, із сі і о компанії. Це обов'язково, нам важлива атмосфера в компанії, і тому ми приділяємо цьому час. Як я казала, ми забезпечуємо заробітну плату гідну, яка фіксується в валюті. Ми забезпечуємо відпустку, лікарняні, дуже гнучко. І в тому числі, так, немало, немаловажливим є те, що так, крутий мерч та атмосфера – це вже вішенька на торті. Е, так, ну і що хочу фінально сказати, що в нас наразі відкриті вакансії, так, ми зростаємо, ми шукаємо молодшого E R P-консультанта, молодшого E R P-розробника. Тому, будь ласка, якщо вас зацікавила наша вакансія, наша компанія, відправляйте резюме. Краще, тобто тут можете просканувати ку ар код, це перехід на наш сайт, де є розділ з вакансіями, і можна там відправити своє резюме, або пишіть на імейл, який, який тут зазначений, welcome to clarity team dot com, і можете в, зазначати, що це по програмі ReSkill, так, щоб ми одразу мали можливість оперативно відпрацювати.